Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу, як ви полюбляєте, шуруп. І так, маємо машину Катерини і маємо ось такий шуруп, який спускає. Він викручується непогано і спускає. Ще один, блядь. Так, маємо ось такий набір. Минулий зламався. То, видно, була китайська херня. Блядь, длинний, диви який.
Так вона ж тут, ти там намаж спочатку.
Ебать. Катя, блядь. Привет. Диви. Так, всунули цю штричку. <clears throat> Крутить або вперед-назад, це без різниці. Я вам, як інженер-механік, скажу. Отакий от саморіз. З ним, звісно, їздити можна, але воно спускає. Так, ладно, я сюди покладу, щоб не провтичити. Так, маємо такі кабаноси. Маємо ось таку от штричку. Також маємо клей. І минулого разу на міні-купері я не заклеїв клеєм. Воно їздить до сих пір, це вже було там 2-3 місяці тому. Кабанос, звісно, товстий. Радили мені його розполовинити.
Счепушить.
Да. І я зараз зроблю, як ви радили. Дірка там невеличка. Ну, отаку, коротше, да? Отаку шляпу зробимо. <clears throat> Коротше, будемо випробовувати ваші коментарі, що ви там нарадили. Може, в цей раз в мене щось вийде. Хоча минулого разу теж вийшло. Просто воно трішки по-рагульному на відосі, але по факту то ж воно спрацювало і воно все тримається дуже-дуже гарно. Так, я клей взяв і клеєм мажу цю херню. Блять, він, правда, тече. Ну, то не страшно. Клеєм намазав. І треба коротше, да, ви казали, а потім різко дьорнуть. Ми зараз все зробимо, як ви казали. Я відповідаю, сто пудов знову з першого разу ніхуя не вийде. Так, можна крутить, можна просто, блядь, отак от вперед-назад. А зараз там понаписують потім в коментарях, блядь, а ти точно інструктор? В тебе руки не із жопи, блядь, нахуй ти дирку, надо було просто закрутити. Ёб вашу мать. Ну, виходить, так треба їхати на шиномонтаж, гума вже під заміну. А так то буде коштувати в Києві гривень 500, ця херня вже є. Так, що ми маємо? Я намазав клеєм оцим якийсь комплекту. Він був разом з цим компресором. Тут воно, типа, все таке матьоре. <clears throat> Це, типа, зачистив. Це, типа, вставив. І тепер різко дьорну. Сука, шипить. <laughs>
А то в'язку не треба було. Чи половинить не треба було. Ні, він маленький, ти його туди засовуєш?
Не треба було. Не треба було. <laughs> Не треба було половини.
Туди його пихай всередину.
Короче, блядь, хто там казав, що в мене ніхуя не получиться, в мене знов ніхуя не получилось.
Та бери великий кабан.
Давай великий спробуємо. Ну ми той просто запихаємо туди. Ну бач, він шипить.
Да.
<clears throat> Добре, не відходячи від каси, і вони такі, до речі, свіженькі.
Одним дублем.
Вони, до речі, свіженькі. Ми зараз захерячим. Блять, я ці руки не відмию ніколи в житті.
Жгут в жгут.
Слухай, а він такий, типа, жирненький кабанос. Прямо так от захерячить зверху. Я беру клей з комплекту.
А там же не шипить. Чуєш?
Мажу клеєм. Ну це не клей, знаєш, це якийсь типа як активатор.
Там же не шипить.
Вже не шипить?
Е-е.
Да?
Ну попшикай на нього.
Та нахуя? Я зараз засуну ще один просто товстий. Ну,
Я тобі напишу, що там всередині воно буде там балансувати, там туди-сюди.
Та похуй, що там напишуть. Балансировать. Ми просто зараз зверху захерячим ще один. Якщо я цю дірку, блядь.
А ти ж не зачистив.
Так воно там зачищене вже. О, бач? Все нормально. Ебать, копать. Так, всунув.
Ну, досить тут.
І тепер що там, резко дернуть? На, блядь. Ну, диви, яка шляпа.
Все, огонь, да.
Все. Короче, потім цю херню вона зітреться сама. <clears throat> Ну, ми зараз підкачаємо, подивимося, потім буде воно триматися чи ні. Рукам піздець, клей ще залишився, кабаноси теж. До речі, розполовинювати не треба, як ви казали. Гарно заходить і так, ціленький. Клей, судячи з усього, ось потекла оця херня, це як активатор. І на купері без клея до сих пір їздить і нічого. Фух, блядь, і нічого не стравлює. Тож гарного вам всім дня чи вечора.